Слава Ісусу Христу! Шановні глядачі, підписники. Е, зараз на фоні стоїть моя кобила Адель з жеребцем Харі. Е, що би я хотів <clears throat> на початку перегляду відео. Е, багато я зняв гарного контенту. Е, зараз буде після цієї промови буде гарне позитивне відео. Так що не перемикайте, дивіться до кінця. Е, що хочу сказати. Е, з'їзд фірманів у Березові буде відмічений без всяких проблем. Е, тільки є одна така, е, ну, скажімо, не така е, важна причина, але з'їзд фірманів перекладається на шосте нуль сьоме, тобто на суботу. Е, бо хлопці не знали, організатори не знали, що е, буде заплановано, вже було давно, е, у Середньому Березові запланований е, футбольний матч по футболу, усе сплановано. Е, там є багато хлопців-фірманів, е, котрі займаються футболом, в тим числі займаються кіньми, і хотіли би всі бути присутні. Щоб не було е, якоїсь сварки чи якоїсь е, гілепщини, щоб ніхто нікого не ділив. Е, просто хлопці-організатори е, зв'язалися з цими хлопцями, котрі е, дали звернути на це увагу, і у нас просто вийшов е, такий трошки е, форс-мажор, можна сказати, е, що переносимо на суботу, на шосте сьоме. Тобто цієї суботи буде з'їзд фірманів, усе так, як було, все так відбудеться, тільки не в неділю, а відбудеться в суботу. Е, щоб всі були присутні, бо на неділю, я ще раз нагадую, е, буде футбол у селі Середній Березів. Там буде матч, відкриття футболу і два свята в один день. Це трошки якось, ну, з однієї сторони це трошки не, негарно вийде. А так, щоб були, е, би були всі присутні. Е, хто любить футбол, може відвідати футбол, поїхати на футбол у неділю, а у суботу відвідати е, з'їзд фірманів та кінну виставку у селі Середній Березів. Так що ми просимо е, великі вибачення від організаторів, від нас, е, блогерів, е, хто це е, сказав, що буде на сьоме число. Ми просимо дуже великі вибачення і просимо вас усіх приїхати на шосте, на шосте вересня на суботу. На один день швидше. Я думаю, що хто готувався на неділю, то буде підготовлений і на суботу. Ми щиро вдячні, хто нас зрозуміє. Вибачте, що такі вийшли непорозуміння. І усіх чекаємо на, на з'їзді у Середньому Березові. Е, детальна більше інформація буде на каналі Коні Косівщини у Івана Самака. Він більш детально розкаже е, і покаже, що, куди і, і як. Бо так вийшло, вибачайте. Е, ще раз нагадую, щирі вибачення від е, організаторів, від нас, блогерів. Е, щиро ми вибачаємося, що так вийшло. Можливо, хтось планував на неділю, не вийде, але приїжджайте у суботу, всім будемо раді, всіх будемо раді бачити. Більше доповнити немає що. Вибачайте, що так вийшло, але я думаю, що то немає нічого страшного. День швидше, день пізніше. Просто хлопці, котрі це організовують, не знали, що буде проводитися відкриття футболу і виходить два свята в одному селі. А щоб було все добре, би було все гарно, то всіх запрошуємо на суботу, на шосте число, до Середнього Березова на з'їзд коней та фірм. Так що всіх чекаємо в Середньому Березові. Всім до зустрічі. Ну і не перемикайте далі гарний, цікавий контент. Всі будьте здорові. Всім приємного перегляду. Слава Ісусу Христу! От завітав я ще до такого господарі, село Середній Березів, до Василя Диблюка. Василь має вже підмогу, має молодого фірмана, онука. Скільки тобі рочків?
Шість, скоро буде сім.
Шість рочків, скоро буде сім. Ти вже до школи будеш йти в перший клас, так? Василь вже вирощує собі заміну. Е, зараз покажемо, все розкажемо. Але хочу тако. А як ти це називаєш?
Діма, от хочу розказати про Діму. Колись я так само з дідом. З малого баху, я не знаю, ну, від, відколи себе кімую, а почав я так все трохи запам'ятовувати вже від чотирьох років. Але по дідових розказах, то він жив ще мене брав. Два роки мені було, брав мене вже з собою на фіру. Можна сказати, з маленького практично з пеленок. І от зараз Василь виховує собі так само онука, заміну такого молодого березівського фірмана. Зараз будемо трохи кататися на такі бричці. Така гарна бричка є у Василі. На ресорах ми зараз проїдемося. Кобили, лошата. От пан господар має гарний капелюх. Все так, як має бути, до ряду. Ми тут виїхали на гарну природу. Так, Василю, починаємо що? Що це є? Лошечка, лошак?
Ще це.
Це є лошечка. Е, кілько її є?
Травня. Чотири місяці.
Е, чотири місяці лошиці, продажня ні. Е, лошечка, дивіться, може бути на продажу. Ціну.
Договірна на місце.
Ціна договірна на місце, але так плюс-мінус хоч орієнтовно.
Старт п'ятсот доларів.
Е, стартова ціна п'ятсот доларів. Кого би заінтересувала така лошиці, номер буде у описі, дзвоните, домовляєтеся. Нагадую, Косівський район, село Середній Березів. А по якому вона Огірове?
Огір я її купив жеребну, що ну, огір такий, не, на масі огіра всьому.
Ага, вона була жеребна. Ну, лошечка доста гарна, я вам сказав. І доста гарна ціна. Тут навіть не обговорююся, їй чотири місяці, але дивіться, вона має гарний задок, непогану ножку до себе. Кого би заінтересувала, така красунька, будете дзвонити. Так, це її мама. Мама є чиста Олександрійка. Пр. Дивіться, є номер. Кобила дев'ятнадцятого року. сімнадцятий? Чи... Ну, воно так показує сімнадцятий, ага. Є, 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 так чуть-чуть продувай, та, сімнадцятий. Мені так показує, якби дев'ятнадцятий. Вибачайте, на два роки я сі помилив, але то буває. Мама така дерешка, так само може бути продажня. Кобила так само може продатися, кого би заінтересувала. Номер у описі. Дзвоните, домовляєтеся по ціні. Ну, дивіться, е, що я постійно допитуюся е, людей ціну.
Та я що такої Що
Пишуть, багато є мудрих, котрі пишуть, але пишуть ті, щоб ви собі розуміли. Хто має коні, знає цей труд, не пишуть. Пишуть такі, котрі лежать на дивані, кинув телефон на пупець і думає так, а ну що там є? Ага, зараз я цьому щось напишу. Ну, дуже грамотні, одним словом я тако сказав. На то не треба дивитися, бо це мусить так бути. У нас є що? Є канал, є реклама, я показую, розказую, ви говорите, продаєте. Все. Кого що цікавить, дійсно заінтересовану людину дзвонить і пише.
Лошем дві з половиною.
З лошам дві п'ятсот. Якщо сама, то дві. Якщо сама кобила, дві тисячі. Е, ви покривали її, вона покрита? Кобила покрита яким?
Дакар.
Дакаром. У Вані тут в середньому Березові, теж я його неодноразово показував. Е, тепер жеребець був на змаганнях. Дакар Дереш. По гарному жеребцю. Вона покрита. Гарні такі кантарі. Прекрасні. Пр-пр-пр-пр. Чекай, да не бійся, я хочу показати цей. Дивіться, які кантарі. Капейстри, хто собі як називає. Дуже гарно це виглядає на конях. То де замовляли?
Космач Роман.
У Романа в Космачі. Це є Романова робота. У Романа робота відповідна. Це все є ручна робота. Роман і сам уже ці гудзики вибиває. Латуні не хотіли собі з нержавійки.
Нержавійки ліпше, це не треба псувати.
Так, на латунь сідає та якби окислювалося, таке зелене. Так, так. Отака пара, пара кобилів, такий комплект капейстрів. Все гарно підфасовано, наштрюмовано. Все так, як має бути. Так, це що у нас є коник.
Коник.
Це є коник. Я так розумію, продажній. По ціні що?
Коник трошки буде дешевший. Так кажу п'ятсот.
Коник так само, п'ятсот доларів.
Торг буде.
Плюс торг. Кого би заінтересував, номер у описі. Доста непоганий коник. Є гарна висота, довжина. Кучерєва ножка. Такий має кучері. Такий буде жовтий, світлий, під дережа більше. По якому він огіру?
А від Юрка Лагуняка.
Я не знаю того жеребця. А може і знаю.
Ну, від син героя.
Від героя. Ага, то Іван забрав маму у баньки?
Так, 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 так.
Я знаю. Е, жеребець його, е, син героя, тато. Гарний жеребець. Я знаю, котрий. Отакий такий красень. Хто би хотів, п'ятсот доларів і може собі придбати. Хто цей?
Фотосесія проходить.
Отакий лошак має гарну грудницю.
На себе.
Він нахер як буде.
Це є онук героя,
То добре, що ти був хіба би відро
прадід його Ділан.
А я не пробував.
подав.
Він такий дерешкуватий, це є його мама.
Бо, бо там були такі варіації.
Е, мама походить від Володі з Рудників.
І у мене...
Дерешка. Теперка її. То її донька була чи сестра? Донька. Донька була на змаганнях, взяла перше місце. Ну тут без варіантів, тут вже неодноразово говорилося. І всі знають, що ці кобили, цей пофілок, тут робота смертельна. Тут нема питань. Що зачепив, то має йти. Ноги чисті, ні водінок нема, ні одної, ні в другої. Так само кобила продажня. Кого би зацікавила, можете дзвонити, торгуватися. На ню буде що ціна? На ню ціна дуже добра, тисячу доларів. Крили? Не крили. Ця кобила не покрита. Хто хоче, може собі покрити. Отакі робочі гарні кобили. Матки, гарні лошата, підхвостники Василь заказав. Теж Рома, Романа з Космача робота. Гарно це все дивиться. Ну і відповідно сама більша окраса цієї всьої краси це є пан Дмитро.
І тут я вже буду мати.
Молодий фірман середнього Березова. Наймолодший, певно. Тут молодшого нема. Це точно нема. Отакі, друзі, справи. Гарно це все виглядає. Трошки виїхали на природу. А ви не розтаможили, це закордонна. Може теж продатися.
А щось у ящику є.
Нема нічого. Каже, що їдемо зараз до склепу. Бречка так само може продатися. Нагадайте, яка то ціна на ню? Бо я не пам'ятаю. То є на старих там відео попередніх.
Договірна.
Ціна договірна. Коротше, Василь ще привстидав трохи. Не хоче нічого говорити. Але для таких умовів, тут де живе Василь, то це для нього ці бречка суперова. Вона легонько їде на ступицях. Це не фіра, не підкидає, бо це на ресорах. Матрас. Можна собі доробити тут сидіння. Ззаді, спереді. Така на чотири чоловіка може бути. Отакі справи. Так що кого що буде цікавити, будемо цей.
Зараз ще під'їдемо.
Ми зараз зробимо ще одне відео, трошки покатаємося, покажемо вам, як кобили йдуть.
Кого що буде цікавити, будете дзвонити, домовлятися за кобили, за бричку. Ціни я рахую адекватні, щоб там не, не писали дурні всякої. Але без того не мож. Бо хто хоче написати, той напише. Але тут, тут нема що писати, тут усе по цінах адекватно. Коні дійсно гарні, лошата гарні, цікаві лошата. Що тут дві кобили і двоє лошат. Лошак і лошечка. Якби брали двох за раз, то ще й буде знижка. Буде торг присутній, то нема різниці. Хто як бажає, дзвонить і домовляється. А скільки йому є часу?
Термін.
Чотири місяці, так само.
Тиждень різниці.
Тиждень різниці між лошатами. Отакі гарні кобили і така гарна картинка вимальовується на цих гарних, прекрасних краєвидах. Дивіться, ми тут на горбі, унизу село. Гарна місцевість, ну дуже класно. Кругом гори, все зелене, чистий воздух. Отакі справи. Василь, як завжди, гарно сі підрихтував, все так, як має бути. Так що, друзі, я дякую всім за увагу. Особливо лайк, коментар. Всім добра і здоров'я. Всім до побачення. А вам сили, здоров'я. Діма, тобі обов'язково. Все, всім добра. До побачення.